У нас десь. У нас на криші.
Давайте їх вб'ємо.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Ой-ой. Я встану сам. Я сам. А, дякую, добро, дякую.
У мене челік один.
Давай, вставай.
Снупдога забрали.
Добре. Бабки, скинь таксі. Я на магаз.
У нас ще десь нокнутий впав.
Хтось упав?
Так, так, нокнутий десь у нас упав.
Ну.
Ось я ж гроші скинув. Жека, ти куди побіг?
Пиздець.
Куплю бебку.
Мене нокнули. Є смок якийсь? Смок є?
Нема. Нема, нема. Зараз беру.
Я встану, я, я в себе, я встану. Ні, добре, живіть. Живіть. Вони знаєте де? Вони тут, о, на факторі.
Де?
На факторі, е, на цьому, на вишці.
У нас ще є.
Я за Жекою побіг.
А,
Міна, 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 міна.
Ще одна міна.
Лоу.
Нокнули.
Лоу.
на, на магазині один.
Міна, ёб твою мать. На, мага... на магазині, окей.
На магазині один. Да. Снупдог.
Ждем поки що Жеку.
Дякую.
Так, у нас є гроші, нам треба якось ходити, коротше, взяти лодь, взяти бепку.
Ось, о, дивіться, дивіться, де він.
Е, Є смоки?
Чекайте, чекай, чекай, чекай.
Окей, Жека, дай мені гроші, дай, дайте мені гроші, дайте смок на магаз, я збігаю.
На.
На магазі є, на магазі є, на магазі є.
Легенько, на... На... Да, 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 я знаю, я знаю.
Кракнутий він.
На, запушти його. Я запушу, я запушу.
Він утік, він утік на палатку.
Бачу. Бачу, даю бепку. Даю бепку і погнали за ним.
Хорош.
Ще є, ще є, ще є. Забираємо їх, забираємо їх.
Ні, дуже-дуже багато, дуже багато.
Ух, їбать, пацани. Граємо сейві, граємо сейві тут. Отам. Жовта, жовта.
Ні, дуже, дуже жовтий. Лівіше від, жов... від жовтої. Я попробую.
Давай.
Даю бебку, пацани, маленькі.
Давайте в хату, в хату, давайте в хату нас.
Давайте, йдемте в хату.
У мене в домі зверху.
Блядь, снайпер десь.
Ого! Мене, мене нокнули. Снайпер, так, так.
Я того снайпера в... Я не знаю, звідки він стріляв, блядь, десь справа з того factory, чи де то factory, блядь.
Дякую.
Fucking fuck.
Там метку.
На, наверх, Скубі, наверх, наверх, наверх.
А, лол, блядь, придуренна сука.
Угу.
Снайпер ю, блядь.
<laughs> Так аж вивів, да?
Факторі це оця хуйня. Це оця хуйня, жовта жовта хуйня.
Є, тихенько, пацани, у нас, у нас там нишу лата. Паскуда. Не, не, не біжіть разом, не біжіть.
Мене, мене лов.
Не лоби.
Zwei Stück down hier, Alter. Zwei Stück noch.
Єбать, він двох нокнув.
Прикинь.
У нас в домі.
Да, бачу.
Ти сам, Жека. А, тут.
З тобою граю, з тобою граю.
Я мінуснув його.
Хорош.
Лечу, лечу до вас, пацани.
Ще є, ще є. Зверху є. Битий.
Кракнув тільки кракнув.
Пішов на хіл.
Є, є, є. Нок. Оно він, оно він нокнутий. Добийте, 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 отам нокнутий на, на моїй мітці.
Не, не доб'ю.
Запушу, запушу, запушу. Впав знизу, там де ло, в впав чел.
Снайпер стоїть, бля, я не знаю, як це називається.
Хлопці, хлопці, жовта, жовта метка. Нокнув. В нас в домі тут, в скубі, в тебе в домі.
Окей, окей.
Перший етаж.
Окей.
В мене.
Ще палатки один.
Хорош, пацани. Надо взяти баунті. У нас є баунті в сусідньому домі. На палатках де саме?
Маленьку бебку дав. На бебку дивіться, бебку дивіться.
Ідем, ідем, ти його зламаємо.
Давай.
Ідем, його зламаємо.
На баунті ні?
Ні-ні, ідем цього зламаємо,
Давай. Там.
У нас, у нас палатки на магаз ідуть, палатки на магаз ідуть, блядь.
ідем цього зламаємо. Там Соні.
Блядь, ох, у нас і закрутили.
Тут тип, тут тип нас
Кракнув тільки його.
нокнув.
Хилюся поки, хилюсь поки.
Убив.
Все, його добили.
Зелена мім'я почали.
У нас, у нас на магазі, у нас на магазі, пацани.
Снайпер. Накоцав, накоцав. Ідемте на, назад, на дом. Ідемте назад.
М, Дуже шиють мене з тюрми, блядь, не дають.
Я,
Ідемте назад. Живіть собі.
я на домі кину патрики вам. Ого.
Не може піти, не може піти. Метка, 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 метка.
Кракнув його, я кракнув його.
Там.
На мітці, да, він кракнув.
Добре, добре, йдемо.
Відійди, відійди, відійди вікна, я хочу залізти.
Ой, снайпер зліва.
Enemies dropping into the A O.
Ще сідай.
Кинув патрики.
Да, на палатках.
Adjusting price.
На палатках там на зелені два снайпери на цьому. Третій був уже на палатках, а...
Е, снайпер тут, а, хлопці, снайпер зараз за метр. Блять, не можу таке. Йдем, йдем, візьмете баунті, да?
У нас, у нас є, ось у нас усе поруч, так, так, так.
У нас вже тут, отут один. Да-да-да-да-да. Він утік в сторону магаза побіг.
У мене не смоків немає.
Немає взагалі.
І, і є в мене.
Добре.
Він десь в тій стороні. Що, йдемо на баунті?
Йдемо візьмемо баунті. Да, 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 йдемо.
Давай, давай.
Там метку. Де вона?
У нас в цьому домі вроді є люди, отут.
Да, є, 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 сто процентів є.
Да-да-да. Він тік?
А, воно, воно в сусідньому, в сусідньому зверху.
У мене!
Тікай звідти, тікай звідти, нема. У
Двох, двох мінуснув. Питання.
мене в цьому домі, хлопці. Що, жовта, жовта, жовта.
Окей, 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 йду з тобою.
Не знаю, де він, низ походу. Добре, забій, на немо в тебе дохуя грошей.
На цю сідають, на цю сідають, дохуя людей. Один крак на даху прям вище зелений.
Йдемте в зону. Йдемте в... Йдемте в зону.
Все, сів.
На магаз сідає. Кракнутий. Треба його забрати, треба забрати його.
Даю бебку, даю бебку. Ні-ні, забій.
Отой з зони.
Йдемте в зону.
Вот вийшов він. Нокнув його. Біжу, біжу.
Йдемте в зону.
Біжу, біжу.
Поки бебка работає, треба взяти. Дивіться, йдіть.
Хочеш туди? Ух, блядь, снайпер той.
Ми тут в зоні, ми тут в зоні, хлопці, ми тут в зоні. Ідуть, ідуть. Ми тут.
У нас на...
Давайте спину ждати. Давайте спину ждати.
Ой-ой-ой.
Станеш?
Пацани, мене. Ні, ні. А, але я норм.
Добре.
Я.
Підніми його, я депаю.
Я в сейві. Дякую.
Авіаудар дав їм.
Супер.
Нок.
Одного нокнув.
Добив його.
Там був ще, ще, ще був зліва, ще, ще був зліва один. Пішов за зону, пішов. Дивись, оце. Тута, отута, жовта, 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 жовта.
Знизу, знизу.
Не нокнись, не нокнись.
Зона, зона у нас, пацани.
Не-не-не, не, нормально.
Я зверху граю.
Вони вже в нас. Вони в нас.
Да, бачу.
Я зверху.
Бачу, отут уже. При цьому ході був.
Скубі, Скубі, давай наверх. Скубі, Скубі.
Я зверху, хлопці.
Вони знизу.
Все, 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 нормально. Ось магаз є, диви.
Є маски у нас?
Магаз є, чекай.
Там кракнутий тип, на місці кракнутий.
Добре, там міна, не забирай міну.
Дивіться, оце. Пощилов. Пощилов там був.
Кракнутий.
Зону, дивіться, дивіться. В тебе, в тебе, в тебе, в тебе.
Ого, ого! Ого, там тіма!
Нок один там.
Одного вбив. Іду вверх.
Внизу там один нок, але там тіма одна.
Не можу, не можу, не можу, не можу вилізти.
Ось він. Мітка.
У мене є хілки.
Time's almost up. Finish the mission.
Отут драбина, це вот. Нок. Право, право, вийшов за нами. Хилюсь, хилюсь. Їх двоє лишило.
Де саме, не розумію, де саме.
З цієї сторони, звідки ми вийшли.
Два на два.
Маска є? Я, якщо є, скинь. На, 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 на.
Так, але.
На хілки, на хілки.
Ні, я маю, я маю.
Маска є, скинь.
Нема, одна, але, блядь, вже розбита.
Слухайте, де вони? Слухайте, де вони?
Вони під нами, в мене є хілки, все окей.
Вони в будинку.
Та ні, це.
Живем, живем тут.
Просто ляжте, вони вже до вас, ну, типу.
Вони тут.
Ну, все.
Схочем туди вниз чи ні?
Да. Все окей, живем.
Все, просто, просто живіть, да.
Я. з- Вот вони вже. От от от.
Хорош. Хорош, пацани.
Ще й нокнувся сам, як впав.
В ранкеді. <laughs> І по кілам прилично. Доволі.
<laughs> І нокнувся.
<laughs>
А що по кілам?
Сім, шість, сім.
Poked the bear. Let's get you back home.
Можна було б і краще, але для ранкеда, блядь, не хуйово. Що на, блядь. Клас. Оце я розумію, коли я можу просто. Ой, чітко яка.